Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі віброшліфмашину від компанії Metabo, а саме модель FSR 200 Intec. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Трафарет для можливості швидкого створення витратних матеріалів саме під вашу шліфмашину. Сама шліфмашина та система пиловидалення. Також є можливість підключення до пилососу. Отже, якщо ми розглянули комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 200 Вт. Шліфувальна пластина 114 на 102 мм. Кількість обертів холостого ходу 13 тисяч обертів на хвилину. Частота коливань при холостому ході дорівнює 26 тисячам коливань на хвилину. Коливальний контур 1,4 мм. Вага інструменту без кабелю 1,3 кг. Довжина мережевого кабелю 2,8 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, складає 3 роки, так як ми є офіційним представником компанії Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це система пиловидалення. Вона оснащена складчатим фільтром та дуже легко очищається. Сама шліфмашина з верхньої частини в нас дуже добре прогумована. Це забезпечує відсутність ковзання інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. На передній частині інструменту ми бачимо кнопку запуску самої шліфмашини. Вона захищена від потрапляння пилу та вологи. Також захищений мережевий кабель у місцях можливого зламу. Сама шліфмашина оснащена підшипниками, що продовжує її термін придатності. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь на сайт ToolsNetUa. Наші менеджери з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, а ви замість дякую підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори під нашими відео, якщо вони вам сподобались. До нових зустрічей!